Жені Тимошенко в австрійському, англі... це було англійськомовне інтерв'ю австрійській газеті, яке переклали, перекрутили і запустили в інформпростір. Я особисто дуже гарно знайомий з Женєю Тимошенко. Остання моя зустріч з нею закінчилась о дев'ятій вечора вчора. Я пишаюсь, що у мого друга і лідера моєї партії Юлії Володимирівни Тимошенко така дочка, яка абсолютно, ви знаєте, як, як, як от вона, щоб ви знали, кожен день сидить в тому СІЗО, вона ще встигає виїхати, враховуючи, що в неї непогана освіта і дві мови вона володіє вільно, висказати позицію на зовнішній арені. На жаль, я так не можу. Да? Тобто, і ніяких політичних амбіцій, ніяких розмов немає. Хоча я хочу сказати, що враховуючи її такі, знаєте, громадянську позицію, ну, можливо, наша партія буде приймати такі рішення. Але знову ж таки, тут немає ніякої інтриги.